На хейтерів та які жарти про себе улюблені?
<laughs> Це було круто.
Що пишуть шанувальниці Олегові в Дірект і чи відповідає він на повідомлення?
Я завжди в курсі, про що люди пишуть мені.
І як оборонявся від навіженої фанатки, що несподівано вдерлася до артиста.
Тут гібридний фронт, він цього і складається з військового фронту і з культурного фронту.
Документальний фільм «Щедрик проти руського міра». Завтра о 16:30 у марафоні «Єдині новини».
На Різдво одне бажання – перемога.
Початок переговорів про вступ до Європейського Союзу та підготовка до саміту НАТО. Завдання для українських дипломатів на прийдешній рік озвучив президент Володимир Зеленський на щорічній конференції послів України. Серед ключових напрямків також мобілізація міжнародних зусиль на підтримку нашої країни. Йдеться, зокрема, про забезпечення нових санкцій проти Росії та трибуналу за її воєнні злочини. Окрім того, президент доручив Міністерству закордонних справ підготувати амбітний проєкт змін до закону про дипломатичну службу.
Початок переговорів про вступ України до ЄС, підготовка до запланованого саміту НАТО і забезпечення конкретних результатів цього саміту для України, про які ми всі з вами знаємо. Українська енергетика і загалом потреби нашої країни у відновленні після російських ударів. Санкції проти Росії. Ми маємо забезпечити наступного року нові сильні санкційні пакети. Держава-терорист повинна відчувати реальний тиск. І на це мають бути спрямовані саме ваші дії, дії нашого дипломатичного корпусу.
Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, зараз долучається до нашого ефіру. Пане Дмитре, доброго вам ранку.
Да, вітаю всіх.
Отже, пане Дмитре, початок переговорів щодо вступу до ЄС України – це одне з головних пріоритетних завдань на наступний рік для наших дипломатів. Але ми знаємо, що перед тим, як мають початися ці переговори, ми маємо виконати свої домашні завдання.
Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я Ігор Попков. Доброго ранку. Про загрозу
Доброго ранку сказати. І сказати все щось такого
Доброго ранку.
Довго-довго чекали так, господи.
Починаємо! Доброго ранку, друзі!
Ось так несподівано усі разом сьогодні.
Ох, друзі, доброго ранку, Україна! Доброго ранку всі, хто дивиться сніданок з 1+1. Нас стає більше. І